Благодійний проект «Посмішка дитини» молоді регіонали започаткували в березні минулого року. Завдання – організувати дозвілля дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-сиріт та дітей з багатодітних сімей.
Я думаю, що нашим дітям тут дуже сподобається. Дуже гарні різні ігри, розваги для них. Ну, це приємно, приємно погратися і поспілкуватися із іншими, ну, якби і з іншими дітьми, і з іншого, з іншого колективу.
Організатори закликають керівників усіх інтернатних закладів області долучати до проекту своїх вихованців. Цього разу акцію провели для хлопчиків та дівчаток з Новоборівського дитячого будинку-інтернату.
Дітки незвичайні, і до них потрібен і особливий, особлива увага. Діти дуже раді, дуже щасливі.
Щоразу до проведення акції долучаються активісти з районних осередків громадської організації «Молоді регіони». Свою допомогу у проведенні пропонують різні доброчинці. Не вперше партнером виступив сімейний центр «Острів розваг».
Що найбільше сподобалось?
Хокей, машинки.
А мені самольоти.
Дарувати дітям свято закликає голова молодих регіоналів Ірина Волинська.
Ми сьогодні плануємо ще поїхати в міський парк, погуляти, помалювати, провести малюнок на асфальті, побавитися, провести багато конкурсів. І це цікаве дозвілля для дітей, воно залишає в них яскравий спогад у нас. І ми думаємо, що такі акції світлі, до яких долучається кожного місяця новий дитячий будинок, школа-інтернат або реабілітаційний центр, вони будуть у нас тривати і надалі і стануть традиційними.